Чи дійсно навчання у школі безкоштовне, як про те всі говорять і обіцяють?
Да. Безкоштовно.
Тобто абсолютно ні на ремонти, ні на подарунки, ні на підручники, ні на що не доводиться.
М, Ну, просто несколько там э, каждый месяц дается деньги, э, определенная сумма на общие потребности школы. И все. Ну, там, когда надо ремонт, ну, делают же там окна меняют, двери общие, ну, такие общие э, расходы. И все.
А яка це сума набігає?
Ну, не знаю, наверное, в месяц гривен двадцать, ну, всего лишь.
А чи контролюють батьки, куди йдуть з дані ними кошти?
Э, Директор в конце э, года дает отчет, куда были потрачены деньги.
Так, дійсно, безкоштовне.
Тобто ні, ні за що не доводиться платити?
Ну, можливо, буквально це якісь е, збори на ремонт класу, там мінімальні, в принципі, навчання безкоштовне вважається.
Вважається. А скільки от на вас батькам доводиться витрачати у місяць, скажімо, в школу?
Ну, чесно кажучи, я не знаю. В принципі, я не підраховувала ніколи.
Батьки ніколи не скаржилися, що багато школа забирає грошей?
Ні.
Безкоштовне.
Тобто абсолютно ні копієчки в школу не платите?
Ні, не платимо.
Де це така школа?
сімнадцята.
Тобто ні на подарунки, ні на ремонти, ні на підручники.
Ну, поки що ні. Ні. Поки що ніхто нічого не говорив.
А до якого класу ходить ваш?
До третього.
І це так весь час було?
Да?
Ну, в принципі, безкоштовно.
Щось доводиться. А не в принципі.
Ну, тридцять гривень у місяць.
За що?
Просто так.
Ну, що значить просто так?
<laughs> Ну, от так просто. <laughs> Помощь школі.
Так а на які такі потреби? Батьки контролюють, куди йдуть ці гроші?
Контролюють. Там, ні, ди- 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 директорат пише, куди тратити, це правда.
А на що витрачають кошти?
Ну, на що? На ремонти класів, на все проче. От так і тратять. Що таке тридцять гривень у місяць? Для школи.
В принципі.
Це, мабуть, небагато.
А харчування, підручники, якісь подарунки.
Безкоштовно. Ну, харчування не, не, не харчується, бо вже п'ятнадцять років. А підручники безкоштовні.
Звісно, скажімо, ну, мала вчиться у гімназії, не хочу назвати які, то трошки приходиться платити. Не без цього, ну, більше, ніж ми очікували, але якщо ми свідомо вибрали, що вона йде в гімназію, то мусимо платити. Наш усвідомлений вибір. Зараз воно нічого не безкоштовно, безкоштовно нічого не буває.
А скільки у місяць доводиться платити за свою школярку до школи? І на що ці гроші йдуть?
Ой, це, здається, там плата за гімназію, за, за підручники дуже багато. Ну, це перший місяць, я не знаю. Ну, приходиться, я знаю, десь перший місяць, мабуть, гривень триста обійшлося, да. А та, ну, це просто англійська мова, там підручники дуже дорогі. А так, то в місяць, то, мабуть, ну, гривень сімдесят-вісімдесят, здається. А плюс ще харчування, то десь до ста гривень набігає.
Звісно, неправильно. Повинні платити, повинні трошки давати, тому що школа не може зараз сама потягнути. Обов'язково на ремонт школи. Допомагати школі треба, я вважаю так.
А батьки можуть потягнути ті суми, які потрібно платити?
М, Треба старатися. Це ж наші діти.
А скільки вам в місяць, до якого класу ходить ваша дитина, скільки в місяць доводиться платити в школу?
Е, Ми мало платимо, ми платимо двадцять гривень на рік. Мені здається, ми, це можна. Ну, не всі хочуть платити навіть ці двадцять гривень. Я, зда- мені кажеться, що двадцять гривень можна заплатити за дитину.
Ну, двадцять можна, як по п'ятсот, то.
Ні, в нас такого немає в школі.